Нас кулінарний челендж. На перше я хочу нагетси. Виклик прийнятий. Легко. Зараз приготую, Люба. У мене є свіжі апетитні шматочки м'яса для дивовижного фаршу. Просто смакота, пальчики оближеш. Ці два яйця чудово підійдуть сюди. Потрібно акуратно розбити і перемішати з фаршем. Це буде щось. Особливо, якщо я зроблю нагетси у вигляді динозаврів. Маля їх просто обожнює. Фарш уже настоявся, наповнюю формочку. Та-дам! Перший динозавр готовий. Для нього у мене є спеціальні паніровочні сухарики. Вони зроблять мої нагетси смачними і хрумкими. Обваляю з усіх сторін. Ось так. Краса. Залишилось поставити все в духовку та почекати. Про всяк випадок бабуля ставить будильник. Щоб перемогти в challenge, потрібно насамперед здивувати маля. А це я вмію. Мої нагетси будуть не з м'яса, а з риби. Нагетси з лосося треба посолити. Бабуся, ви посолили страву? А може, забули поперчити, як і я? Прекрасно. Залишилось лише приготувати мої ідеально рівні шматочки у фритюрі. Не шкодуємо олію, засипаємо нагетси і рахуємо до ста. Ой-ой-ой! Вибачте, дуже голосно. Сподіваюся, динозаврики не згоріли. Обійшлося. Ідіть сюди, мої добрі. Ось так. Додаю кетчуп та побільше. І зроблю сонечко та галявину. Ми з дитинкою обожнюємо малювати. Круто, бабуся! Настав час і мені братися за справу. Готувати нагетси з м'яса – повний відстій. Ох, а як же здорове харчування? Щоб виграти в challenge, потрібна супер-мега крута ідея. В мене вона є. Печиво – це не корисно. Проте дуже смачно. Дивись, бабуся, я роблю фарш. Тільки по-своєму. Шоколадна крихта плюс моя улюблена арахісова паста. Перед цим ніхто не встоїть. Навіть я. А? Мм, божественно. Ну ти даєш. У мене виходять такі прикольні нагетси. Ха, бачили? Брат уміє робити форму. Ай, та я. Потрібно їх чимось прикрасити. А замість панірувальних сухарів я візьму кокосову стружку. Круто я вигадав. Та-дам! Ой, сам би їх з'їв. Непогано, онуче. Шеф, а ви закінчили? Один момент. Половина успіху страви залежить від її прикраси. Де мої спеціальні окуляри для золота? Ой! Паніровку із золота не хочете? Я можу все. Кулінарія – це справжнє мистецтво. Золоті нагетси.
Ах, яка запашна смородина! Потрібно приготувати з неї соус. Для цього я пущу в хід ступку та вуаля! Залишилось тільки гарно нанести його на тарілку за допомогою десертної ложечки. Хоча малювати сонечко, як бабуся, я не стану. Ось це так. Кажете, все вирішує декор, тоді я теж прикрашу тарілку. Ось таким шоколадними кульками. Вони те, що треба. І додам до них сироп. Це буде мега смачно. Зуб даю. Налітай, сестричка. Ммм, який аромат, я в передчутті. Ой, який дивний запах. Ці нагетси що, із золота? Цікаво. Ой, не хочу їсти папір. Бє. Вона нічого не розуміє. Які прикольні нагетси. Мабуть, їх робив братик. Так, спробую. Ммм, це неймовірна насолода. Дякую, бро. Ура, я переміг. Зачекай, я ще не спробувала нагетси від бабусі. Ух ти, які класні динозаври. Занурюю в сонечко. Ммм, яка хрумка скоринка. Не можу зупинитись. Бабуся, це повний уліт. Дякую, Люба. Їж на здоров'я. Ти перемогла. Йохо! Хто тут бос? Ой. Бабусь, ти в порядку? До весілля заживе. Коли ж нове завдання? Що вже? Я закінчила. Приготуйте мені, будь ласка, панкейки. Розплюнути.
Yes!
Це бабуля вміє. Чудова можливість виявити мій талант. Дорогу шефу, для початку намалюємо обличчя. Як ви вважаєте, хто це? Вже здогадались? Залишилось тільки зафарбувати фон, підсмажити та перевернути. Та-дам! Веселі ведмедики! А, ну ви даєте, шеф. Добре, буду сам робити панкейки. Тільки б зрозуміти, звідки тісто лється. Ой-ой-ой, здається, я щось зробив не так. Пробач, бабуся. Ну ти й художник, все обличчя мені розмалював. Сорян, бабуля, я поспішив. О, чорне тісто, прикольно. Це нагадало мені мого друга далматинця, який красень. Я присвячу цей панкейк тобі. Спочатку чорним контур, рожевий ошийник та зафарбую його білим. Треба не забути про вуха та хвіст. Крутяк! Можна перевертати. Та-дам! А на мою думку, зручніше робити панкейки за допомогою половника та миски. Так можна відміряти рівну порцію, а барвники псують зуби. Схоже, мій перший панкейк уже готовий, настав час його перевертати. Бабуся просто обожнює робити панкейки. Чим більше, тим краще. Маля не повинна голодувати. Тоді додам масло для вершкового смаку. І сиропчик кленовий. Онуче, допоможи. Дякую, милий. Відмінно. Мої ведмедики теж вже майже готові. Ось тільки додам до них полуничний джем із ягід, вирощених мною вручну.
Браво! Ну і на сам кінець, щоб завершити вечерю, я налью свіже молоко в цей милий стаканчик у вигляді ведмедика. Останній штрих. Рожева трубочка. На місці. Бон апеті! Ух ти! Не терпиться спробувати ваші смаколики. Впізнаю цього далматинчика, братику, ти геній, клас! Смачно! Дякую. Ого, ось це вежа! З глузду з'їхати. Нарешті я наїмся. Треба змастити панкейки маслом і можна ловити кайф. Ух ти, дуже смачно! Бабуля знає, як мені догодити. Смачного, маленька. Так, це було добре. О, хтось подбав про напій. Це те, що мені потрібно. Яка краса! Треба залити молочком цих ведмедиків, як пластівці, та додати джем. Я знаю, хто це готував. Дякую, шеф. Ви справжній майстер. Ам-ням, приголомшливо, я хочу ще. Супер! Ой, ти в порядку? Все гаразд, ба. Налякала нас. А тепер я хочу морозиво.
Yes!
Зрозумів. Yes.
Okay.
Добре, мила. Я вчора зібрала свіжу полуницю в саду, зараз наріжу її на дрібні шматочки. Чудово! Тепер треба додати цукор. Прикольно, обожнюю цукор. Аго, вона змагання. Ну, добре. Так, полуничка вже готова. Настав час заливати її у формочки для морозива і відправляти в морозилку. Ой, а це що за газування у онука? Сподіваюсь, він буде не проти, якщо я візьму одну баночку. Ой, як солодко! Малечі точно сподобається. Вставляємо її улюблені палички у вигляді єдинорогів та відправляємо все в холодильник. Твоя черга, онуче. Легко. Приготувати морозиво. Справто. І так, кладу його в склянку. Ой, я сам так люблю шоколадний смак. З'їм пару ложечок. Ммм, кайф. Хіба можна їсти стільки солодкого? Згоден. Морозиво з магазину і поруч не стають зі справжнім професійним десертом. Для такого випадку я маю спеціальну дошку для смаженого морозива. Іху! Вперед! Подрібню ці батончики на дрібні шматочки і створимо щось чудове. Так, тепер сюди молоко. І як слід все перемішаю. Я впевнений, маля гідно оцінить мої старання. Залишилось тільки все гарно викласти та залити вершками.
Давайте прикрасимо морозиво печивом та шоколадними паличками. Вуаля! Ні, надто блякло. Треба додати яскравого кольору та смаку цукерок. Так набагато краще. Ну а завершу я свій витвір соусом. Тепер справа за декором. В окрему вазу я насиплю сухий лід. Він завжди гарно та ефектно димиться. Тепер я задоволений. З глузду з'їхати, ви найкращий шеф. Дякую, бабуся. А як у вас справи? Ой, я на ваші фокуси задивилась і про своє морозиво забула. Здається, все вийшло. Чудово. Натуральний полуничний аромат. Все готово. Ой, онуче, ти що, з'їв усю банку морозива? Розкішно. Схоже, ви маєте рацію. Я трохи захопився. Дідько, що ж робити? Потрібно терміново рятувати ситуацію. Подивимося, що в мене в рюкзаку. Так, шкарпетка. Ой, фу, ну і смердючка. Ой, що це жах? Вибачаюсь, я просто шукаю, чим порадувати малечу. О, моя Барбі! Ні, її я точно нікому не віддам. Ви цього не бачили. А ось нутелла, вона доречна. Шоколадна паста врятує мене. Зараз додам сюди молока. Ах, хто так закриває кришки? Ой, мамочки! Все гаразд, онуку? Ось, тримай серветку. Дякую, ба. Фух, ну хоч умився. І молоко ще залишилось, отже, моя геніальна ідея може спрацювати. Потрібно залити його в банку і потрясти, щоб вийшло шоколадне молоко. Народ, йоу, супер! Фрізери на поготові, настав час заморозити цю банку. Тепер морозиво готове. Та-дам! Нічого собі, це може бути і смачно. Головне, щоб дитині сподобалось. Ух ти, скільки тут чудових видів морозива! Це, мабуть, полуничне. Мм, солоденьке і на смак класно. На здоров'я, дитинко, я старалась. О, а нутеллу я люблю, але таке морозиво ніколи не їла. Цікаво спробувати. Ого, мені подобається. Клас! Ого, це так, яка краса! Я впізнаю мої улюблені цукерки. Вау, круто! Дякую, шеф. Nice. Це неймовірно. Радий старатись, bon appétit. Важкий вибір. Хай буде шеф. Дякую, я такий радий. Що? А чому піца така маленька? А у Джона нормальна. Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піца таких розмірів взагалі існує. Протри окуляри, ботанік. Бачиш мою піцу? Існує. А у Еми супермаленька. Проте я не погладшаю. З'їла піцу, а на терезах жодного зайвого грама. Але все одно в животі якось порожньо. Так-так, маленької піци не наїсися. О, точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться. Вона дуже смачна.
Ема, не смій навіть намагатись красти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив, розумник. Почнемо з першого шматочка. Ммм, вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене. Тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась, можна продовжити. У животі місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, може, тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живіт. Він став величезним. Чого ви смієтесь? Допоможіть. Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя – це бігова доріжка. Бігова доріжка – це Хлоя. Познайомились? А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, а от і мотивація. Біжи швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все. Ти маєш його заслужити. Давай тягнись, а то сама з'їм. Руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще, ніж раніше. Тоді давай швидше зробимо селфі. І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого, Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтесь своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці, дістаємо. Ідеально. Ммм, це було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмеллоу. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Ммм, це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати. Я все з'їла. Ну нарешті! У мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмеллоу до самого центру. Потрібно більше вогню. Ха-ха! Ух, який запах! Так, начебто все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Ммм, як же смачно!
Джон, та ти звір. Так, я такий. Добре це чи погано? А, неважливо, головне смачно. Це ще що таке? Це моє відро з попкорном. Ура, мій розмір. Як тут багато попкорну. Ой, Джон, це офіційно найменший попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь, зараз буде гігант. Ей, гігант, ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, з'їм такий. Ема, можеш їсти свій попкорн.
Okay.
Чудово! Зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер-мега швидкісна. Остання залишилась, і її вже нема. Все гарне швидко закінчується. Ну, нарешті, тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур я перша. Ха-ха, я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі! Я буду його вічність їсти. Так, так, розкидай, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут, все добре. Ловіть. Який маленький Прінглс. Джон, та ти просто лузер. У мене ось велика пачка. Хоча ні. Це у мене гігантська пачка чіпсів.
No.
Гаразд, можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апчхі! Блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово. Подивіться, який крутий пальчиковий скейт я купила. Правда класно? Я професійно катаюсь на скейті, але тільки на пальчиковому. Гаразд, раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово! Друзі, я все. Хлоя, продовжуй. Ну, нарешті. Які ж ви повільні. Я так зголодніла. Зараз відкримо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч! Хто-небудь допоможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз впаду. Впаду, падаю. Королева чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся.
Так, треба записати цей бургер як найменший у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба ж існує більше? Так, існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі. А у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово! Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю. Піймав. Бачили? Хлоя, а ти можеш продовжувати. Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. Ммм, який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте? Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді Ема може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Точно, у мене ж є величезний молот, зараз розплющимо. Готово. Ось такий розмір мені точно під силу. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це умамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну, нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачекайте. По-справжньому великий пончик у мене. Не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну, добре. Я зараз швидко з'їм. От і все. Джоан, можеш їсти свій пончик.
Okay.
Правда? Клас! Який він смачний! Я так обожнюю пончики. Але цікаво, як буде їсти свій Ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки, правильна форма, і я зможу підняти цього солодкого гіганта. Піднімаю. Так, я змогла. Е, а хто це там? Приберіть! Емо, ти жива? Я жива чи потрапила до раю? Ще не визначилась, але тут так класно. Дуже.